Хо-хо! Добрий день, любий друже. Сьогодні який?
А, які не знаю.
Чи восьмий?
Точно.
Восьмий випуск нашої передачі «Смачна країна» другого сезону.
І ваші постійні ведучі
Галка Пупкіна.
Микитка Смирнов.
Так, так. Ми дуже-дуже...
Раді вас бачити.
Ні, ми дуже втомилися, бо ми цілий день заморені, як я не знаю що.
Заморені.
От, і сьогодні такий освіжаючий, тонізуючий салатик будемо робити з країни
Ми та Султан.
Узбекистан.
Так.
Добре.
Узбекистан.
Країна Узбекистан. Як ви знаєте, узбеки, вони дуже такі делікатні люди, і вони е, роблять салати дуже різноманітні і дуже гармонійні по своїм якостям. О, Галочка, вимкни чайник.
А, добре.
І от сьогодні ми будемо готувати саме такий салатик, дуже гармонійний і дуже такий
Смаковитий.
смаковитий і насичений отими компонентами.
І вітамінами, до речі, зараз треба приймати вітаміни.
І вітамін. До речі, вітаміни. Да, бо в Україні кажуть пон, о, понос?
Понос.
Понос у людей, так. Чи грип?
Понос.
А, добре. І тому у нас є отакі от більше, більше половини е, лайму лимону. Тобто не лайм, то лимон, але привезений з Узбекистану.
Узбекистану.
Так, добре. Е, і от е, робимо такі надрізи, бо ото, ото жовтенька зверху шкурка, вона нам зовсім, як то кажуть, не, не потрібна.
Потрібно. Це не потріб.
Не потрібна. Але це ми прикрасимо їм наш салат. Бо саме більше вітамінів знаходиться саме де?
У.
В шкурці.
Так.
У помідорах. Але помідорів тут не буде. Бо то узбеки, у них не ростуть помідори. Дуже, дуже смаковитий буде салатик, у мене вже текуть
Слюнки.
сльози, сльози текуть.
Сльози.
Течуть.
Доки течуть сльози.
Добре. І тут Але о, ви бачите, як я е, е, надрізаю. Від е, середини пішов і отак от, отакої до кінця. І, до речі, треба вибирати отий лимончик у, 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 у узбеків, але дивитися на такі речі, як пімпочки. Бо повинна бути величезна пімпочка, да.
Пімпочка.
Бо вона нам служить як от той підні, піднімательний рычажок.
Прибор.
При, прибор, добре. Добре, Галочка. Добре. І ось е, вже у нас такі квіточка.
Ти помив руки.
Звісно.
До речі, чисті руки залог нашої передачі.
Чисті руки. Добре. І ми робимо такі, е, отак, отакої, бачите? Отакі надрізи. Отакої, бачите? Бо то є квіточка. Як ви знаєте, у Узбекистані не ростуть квітки, вони отак от развлекуху таку устраивають. І тепер дивіться, як робиться салатик. Однаковими шматочками нарізаються оці, ой, оті, отой отой лимончик. І, до речі, пімпочка дуже важлива у, як то кажуть, декоративному підході. Бо смачна їжа повинна бути і красива їжа, розумієте? От такое. Майже готовий салатик. Але тут іде, є такий унікальний компонент, це перець чорний.
Є прикол. Нюанс.
М. М. Бачите? І заливається трошки, щоб не було так приторно, заливається трошки чистенькою водою. Бачите? О! І тепер дуже, <laughs> дуже смачне.
Дуже смачно.
Воно на вигляд дуже смачне. А тепер
Як з корицею.
А тепер отакої прикрашаємо оцими однаковими сонячними.
Прикрашаємо. Виходить, у нас дуже яскраве сонечко, дуже яскраве.
А тепер, Галочка, прошу скуштувати це чарівне узбекистанське е, блюдо.
Узбекистанське. І треба отак макати ще макати оці водички. Багато ти взяв.
Ммм, смаковито!
Ммм! Смаковито!
Смаковито! І дуже корисно, дуже.
До речі, дві калорії.
Тут е, півтори калорії у цьому блюді.
Так?
Дуже смачно.
Дуже смачно.
З вами була Смачна країна. Ваші постійні кислі ведучі. Галка Пупкіна.
Микитка Смірнов.
До наступного випуску. А в слідчому випуску ми приготуємо одне італійське блюдо, яке ви ще ніколи ніде не коштували. Галка Пупкіна.
Микитка Смірнов! До побачення!
Смачна країна. Па-па!